Гайсинська комендатура.
Повноваження забезпечення.
Доброго дня.
Доброго.
Гайська комендатура, повноважений солдат Байдюк.
Ваше удостоверение. Добре.
Поліцейський сектор патрульної поліції Савенко.
Ви не знімайте, будь ласка, я кажу.
Я тебе не знімаю, ти не воєнний.
Що? Що?
Ти не воєнний.
А ти хто?
Місцеві будете
Я?
Що ми на ти перейшли? Я щось не поняв. З яких це пір?
А ми на ви не були.
Я до вас спілкувався на ви, доброго дня сказав.
Ну, ти
Да.
Є у вас документи, є у
Ви ознайомились з
посадова особа.
вас документи, які посвідчують вашу особу, пан?
документами? Так.
Ти посадова особа.
Я посадова особа. Да.
Мені закон дозволяє говорити з собою на ти.
Ні.
Да.
Ні.
Так.
Пан, чуєте, що я вам кажу?
Да.
Є у вас документи Національної поліції, надайте, будь ласка, документи, які посвідчують вашу особу.
Ну,
Паспорт, можливо, інші які документи, які є у вас в наявності.
А ти дуже воєнний?
згідно сімнадцятої, якщо ти З С У, у нас Конституція діє?
Ну то що? Ні. То на шістдесят третя що
Діє.
Їдь, знімай.
там передбачає?
Що ви дивитесь?
Стаття сімнадцять.
А шістдесят п'ята?
Понял.
А стаття сімнадцять, а шістдесят третя, а шістдесят друга.
Ну то що?
Я розкажу. Буду нікуди їхати. От, якщо ти хочеш, щоб я приїхав з вами, чи ви мене затримуєте, значить, затримуйте, составляємо протокол і їдемо.
Ну, то, то якщо ви вже їздите, то ж ніхто вас там нічого не погано, нічого ніхто не робить.
Не хочу я їхати нікуди.
То, то чому ви не з'явитесь, щоб вас зняли з цього розшука, чи обновили ці дані?
Він мені не мішає жити, цей розшук. Ну і що, я буду ще десять разів.
Ну, поїхали зараз.
Та не буду я їхати. Нема бажання в мене. Може ти...
Чого ви, чого ви якось так ну, агресивно налаштовані? Чого ви, чого ви сваритеся?
Що? Я спокійний ще.
Та ви сваритеся щось. Ще спокійно, що ви можете бути агресивні?
Я не...
Що?
А тобі не подобається моє спілкування?
Ну так, да, тому що ви якось ну, не тактовно спілкуєтеся з вами.
Якщо не подобається, я спілкуюся.
Дивіться, з вами нормально спілкуються, адекватно так.
А може в мене такий розговор у мене такий?
Які у вас такі розговори?
Чого? Ну такий, як є.
Які?
Отакий. Ви виявляєте дуже багато чого. Люди пропадають безвісті, ви їх не виявляєте.
Виявляємо людей, які
Да. Хорошо. Напишеш рапорт і поїдеш, не подобається.